Віталій Музиченко, генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Пане Віталію, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Віталію, на загал я хотів попросити вас для початку сказати, хто може в Україні претендувати на безкоштовні протези? От скільки людей в Україні щороку потребує зараз такого протезування і скільки отримує?
Дуже важливо розуміти, що на сьогоднішній день система протезування, як і забезпечення допоміжними засобами реабілітації, вона включена в загальний процес реабілітації. Тому будь-яка людина, яка пройшла лікування або навіть ще в період лікування потребує будь-якого допоміжного засобу реабілітації, в тому числі протезування, може його отримати абсолютно безкоштовно. Якщо говорити про саме протезування і основні параметри, то от можу сказати, що в минулому році було забезпечено більше 15 тисяч осіб саме от протезними виробами. В цьому році, на жаль, але ми вже маємо приблизно за перші 9 місяців такі ж показники, як в минулому році. І це говорить про те, що потреба у зв'язку з війною, у зв'язку з збільшенням чисельності людей, які отримують травми, тільки зростає.
А яка якість цих протезів? Тому що це перше питання, яке виникає. Що це за протези і чи варто тоді просто зразу їхати десь за кордон?
Дуже гарне питання. Знаєте, я розкажу на предметних речах. У нас в суспільстві сталося таке розуміння, що вітчизняна протезно-ортопедична галузь – це такі собі 19 століття, коли видають дерев'яні протези чи там крюки. І в даному випадку ми абсолютно точно можемо сказати про те, що на сьогоднішній день в Україні протезно-ортопедична галузь зразка там до 2014 року і зразка після 2022 року – це абсолютно різні системи. Ми наразі маємо і висококваліфікованих протезистів, використовуються в переважній більшості імпортні складові кращих світових виробників. І сьогодні, скажімо так, це умовно біонічні протези, які за аналогією, можемо сказати, як термінатор освоюють абсолютно чітку функціональність, абсолютно велику кількість рухів. І це протези, які дозволяють максимально відновити функціональні можливості людини.
А який механізм забезпечення цими протезами? От куди звертатися, якщо людина потребує цього протезу, а не має фахової медичної підтримки і направлення, от ідіть туди, то куди дзвонити?
Ви абсолютно праві в контексті того, що спочатку має бути визначено, що потребує конкретна людина, конкретний пацієнт. Протезна галузь – це індивідуальне виготовлення, і тут дуже важливо про те, щоб на етапі експертизи потреби людини було якісно підібрано складові, рівень мобільності, який має забезпечувати той чи інший протез, і ступінь його використання, а також екосистему його використання. Ці функції зараз покладено на 4 базові інституції. Це мультидисциплінарні реабілітаційні команди в закладах охорони здоров'я, це лікарсько-консультативні комісії, це військово-лікарські комісії або медико-соціальні експертні комісії. Будь-яка з цих точок має право визначити можливість і необхідність забезпечення протезом. Далі пацієнт, який вже ідентифіковано його необхідність протезування, тому що в даному випадку ампутація не завжди дорівнює протезування. Абсолютно не завжди. І тут дуже важливо фахово оцінити потреби і можливості пацієнта. Далі пацієнт уже має можливість вибрати будь-якого із понад 60 протезних підприємств, які функціонують в Україні. Вони достатньо розгалужені по різних регіонах. І в даному випадку є інформаційні ресурси, зокрема, це сайт і Міністерства соціальної політики, сайт Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, де ми класифікували всі підприємства, їхню спроможність, їхній нахил роботи і спеціалізацію. Тому що є протезисти, які працюють більше з верхніми кінцівками, є протезисти, які працюють з нижніми кінцівками. І тут дуже важливо пацієнту на цьому етапі дати повне право вибору того підприємства і того протезиста, з яким він буде працювати, і особливий ухил тут треба робити на локалізації. Тобто, чим ближче до місця проживання людини, тим важливіше налагодити оцю взаємодію. Тому що особливо при первинному протезуванні це має бути постійна робота людини із протезистом. Як показує практика, за перші 6-12 місяців дуже часто потрібно змінювати куксоприймач. Людина змінює свій режим життя, змінюється навантаження на організм, і в даному випадку формування кукси, тобто це частини, які залишаються після ампутації тієї чи іншої кінцівки, дуже важливий аспект. Тому ми закликаємо, власне, протезуватися в Україні, використовувати потенціал вітчизняної галузі. За кордоном абсолютно ті ж самі складові використовуються, що й у нас протезистами. Мало того, в Україні це оплачується за рахунок коштів державного бюджету і є абсолютно доступним і безкоштовним для будь-якого громадянина України. Для військових у нас діє розширений пакет гарантій, який передбачає, по-перше, можливість оплати відповідних виробів із коефіцієнтом 3, тобто втричі більш дороговартісні протези ми можемо оплачувати для військових порівняно із загальним цивільним забезпеченням. І також передбачено можливість на вторинному забезпеченні використовувати більш функціональні протези, ту ж біоніку, електронні складові, мультипроцесорне керування, зовнішні джерела енергії. Це все те, що доступне вже в Україні.
Угу. Дякую, пане Віталію, за роз'яснення. Віталій Музиченко, генеральний директор Фонду соціального захисту людей з інвалідністю, був з нами.